першого липня фінальний матч Єврочемпіонату, який відбудеться у Києві, а вже другого числа розпочнеться демонтаж фан-зони у Львові. Після демонтажу спеціальна комісія огляне територію, аби встановити, які елементи благоустрою необхідно відновлювати та скільки це коштуватиме. Вже нині комунальники бачать, що усі зелені газони у фан-зоні знищені. Оновити їх неможливо, тому усе створюватимуть з нуля. А це справа марудна та тривала, займе чотири-п'ять місяців.
Цей газон, що існуючий, його треба переорати, потім скультивувати, засипати землі торфу, і потім знов скультивувати, закаткувати і спрофілювати відповідно, потім аж траву засівати.
Звичайно, можна було застелити готовий газон, але він, попри те, що якісний, коштує дорого – метр від шістдесяти гривень і далі. Напередодні створення фан-зони спеціалісти гадали, що робити з газоном – покривати спеціальними плитами чи ні. Вирішили на користь уболівальників.
У нас були опції або закривати їх всіх спеціальним покриттям, а це коштує немалих грошей, або залишити так, як є, а після цього відновити газони. Наше рішення є правильним, тому що ми бачили, що після тривалих перелітів чартерними рейсами гості з Європи, в тому числі, просто відпочивали на наших газонах, оскільки якби тварини не можуть зайти на фан-зону, газони чисті, можна відпочити, посидіти.
Скільки наразі коштуватиме відновлення благоустрою після демонтажу фан-зони, невідомо. Мовляв, рахуватимуть фахівці вже на початку липня. На щастя, усі витрати проводитимуть не з міської скарбнички, а з кишені УЄФА.